Виконувач обов'язків президента Малі Діонкунда Траоре повернувся додому із Франції. Там він провів 2 місяці на лікуванні по побитті, якого зазнав у президентському палаці у Бамако. Юрба, що вимагала його відставки, прорвалася до його кабінету і по-звірячому побила, завдавши серйозних пошкоджень. Траоре повернувся у складний час для Малі. Від нього вимагають швидко сформувати новий уряд і звернутися по міжнародне втручання проти повстанців-туареґів на півночі країни. Малі потрібна підтримка блоку західноафриканських країн ECOWAS, аби дати собі раду з подвійною кризою, що пов'язана із заколотом військових у березні і повстанням ісламістів, що, скориставшися становищем, захопили північні території і проголосили незалежність. У самопроголошеному Азаваді панує північноафриканське відгалуження Аль-Каїди. ECOWAS дав політичному проводові Малі час до кінця місяця, аби сформувати новий уряд, що змінив би перехідний, який критикують за неспроможність стабілізувати націю.